Дачки. Невеличке замовлення вирішили зібрати і викидаємо вручну. А на дачах, що головне, правильно, щоб закинути всередину. Бо тут заї... тут п'яний архітектор їх ці дачі малював, і заїздів людей немає. Тому отак ми працюємо. Прикинь, наговорив і не включив камеру. Це прикольно. Такі ширини вулиць на Нову Українку, ну, от є такий наждачний масив. Дві машини не проїжджає. І що? Нічого. І добре, коли можна викинути навіть вручну. Хоча це не було заплановано, просто багато зараз дрібних замовлень. Щоб встигати, щоб менше їздити, тратити часу, хлопці он вручну викидають. Отако. Отакі гарні дубові дрова. Зараз вручну одне замовлення, вручну друге, а третє вже самоскидом викинемо. Тут сам дубочок. Рубаний по колу стандарт, зложений, як завжди, гарненько. чотири двадцять дев'ять складометрика, зараз покажу, яка буде кучка. Отак викидаємо. Що робить водій, коли машина вигружається, в носі ковиряється? <laughs>
Да, дуже хороші дрова. І дух буде, і жар буде, і попіл буде, все буде.
Ага.
І так рівномірно гарно порізані.
Да, десь роки через півтора, коли просохне.
Нічого, нічого, добре, добре, дубові дрова, добре.
Да?
Да, і рубати не треба.
Опа, іде експерт. Про цьому зараз нам розкаже. <laughs> Стоїш на вулиці, як на базарі. Раз люди підходять, дивляться.
О, і складено якісно.
О, бачиш?
Що, блядь, не тулять, блядь, все подряд, блядь.
Найобують трохи?
Привет, пацани, блядь.
З дровами трохи найобують тут чи ні?
Привет.
Добре.
Настя, на що тобі скільки дров?
А, скільки не треба, то...
Я, я тобі дешевше обійдусь.
<laughs>
Я і нагрію, і перегрію.
Да, да.
Ага, та так все добре.
Мабуть, не, мабуть, не тільки їси.
Не собаки скільки не їдять, скільки я їм.
То я ж кажу, що у нас машина стільки не п'є, як ти.
Я два рази сьогодні снідав.
Ну то ж, понятне діло, нормально вважаючі себе люди, тільки так.
А ще обід? Що?
А пив?
Не дрова.
Близько половини замовлення.
Телефончик сделаешь мені?
Телефончик.
Да.
Ти що, тут вже тіктока нема чи що?
Який ток?
О! <laughs> О!
Фотографірую.
Я думаю, таке тільки в цьому є.
Айфон вісімнадцять.
А й що? вісімнадцятий? Шари, шариш трохи в трендах.
І які тут дрова? Дубочки.
Куди?
М- м- маракую тихоокеанську возимо.
Фініки.
Фініки, все там, фікуси.
Так, то бери.
Бу- будеш нас тут ділером чи ні?
Да.